А як правильно приймати вітамін D, щоб він засвоювався? Всім вітання! Вітамін D – це, можна сказати, самий важливий, який є не тільки вітаміном, а ще й гормоном нашого організму. І часом люди п'ють роками цей вітамін, який може дещо підвищуватись, а якщо припиняють його пити, то його показники у крові різко падають. Так не має бути, і тут є певні нюанси, про які вам необхідно знати. Скоріше за все, ви приймаєте вітамін D неправильно і робите багато помилок через незнання біохімічних та фізіологічних процесів в організмі. Та як зробити так, щоб вітамін D засвоювався добре, тому що вітамін D – це важливіший елемент нашого здоров'я. Він потрібний кожній клітині нашого організму, і ми не можемо нормально себе почувати, мати нормальну шкіру, нігті, волосся та лібідо, якщо у нас недостатній рівень вітаміну D в організмі. Так чому, коли ми п'ємо цей вітамін, то він не засвоюється нашим організмом та не підвищується його рівень у крові? Дуже частою причиною є дисбаланс у роботі шлунково-кишкового тракту, а саме проблеми у жовчному міхурі, і часом ми навіть не знаємо, що ми маємо ці проблеми. Також не дає можливість засвоєнню вітаміну D аутоімунні захворювання, такі як псоріаз, аутоімунний тиреоїдит, ревматоїдний артрит та інші. Наявність пухлин в організмі теж знижує чутливість клітин організму до вітаміну D. Так що робити, щоб вітамін D все ж таки засвоювався нашим організмом? Практична покрокова інформація. Для початку подивіться на препарат, який ви приймаєте. Може, у вас препарат неправильної форми, може неправильне дозування. Людям, у яких погано засвоюється вітамін D, необхідно підвищене дозування і обов'язково прийом разом з вітаміном К два. Якщо ви все перевірили і визначилися з препаратом, то чим ще ми можемо допомогти своєму організму? Ви маєте приймати цей вітамін на постійній основі і бажано ще додати магній, також можна додати омега три. І ще один нюанс. Останні дослідження показали зв'язок між прийманням вітаміну D та розладами сну. Тому не варто вживати добавки після вечері та перед тим, як ви збираєтесь лягати спати. За словами експертів, прийом вітаміну D в правильний час робить добавку більш ефективною. Оскільки вітамін D належить до переліку жиророзчинних, він найкраще засвоюється в поєднанні з їжею з високим вмістом жиру, наприклад, яйця, молоко, насіння, горіхи, авокадо. Саме з цієї причини фахівці рекомендують приймати добавку під час обіду. Ну, а якщо ви звикли пити вітамін D та інші добавки зранку, то робити це варто лише під час ситного сніданку. І ні в якому разі не запивати водою, адже вітамін D у воді не розчиняється. Цікаво, а ви знаєте свій рівень вітаміну D у крові? Поділіться своїми показниками у коментарях. І чи легко вам піднімати ці показники?